Друзі, всім привітики! Хочу вам нагадати про нашу неймовірну програму, яку зараз запустила компанія. Офіційно буде старт вже в неділю, але я хочу вам нагадати, що ви вже були озброєні і вже готувались. Вперше такого в компанії ніколи не було. Можна потрапити на конференцію в Абу-Дабі. Я вперше на таку конференцію потрапила партнером на діамантову конференцію. Для цього потрібно було виростити аж шість директорів. Потім я попала на конференцію в Дубай. Для цього потрібно було виростити мінімум два директора. Зараз ви просто самі можете потрапити, будучи директором, на золоту конференцію. Таке вперше, таке компанія ніколи не робила. І я вам рекомендую скористатись цією можливістю. Вона, ну, просто шикарна. Кому потрібна допомога, пишіть, я допоможу прорахувати.